Привіт-привіт! Дивимося далі гороскопи. <laughs> Гороскопи – це наше все. Що ж, сьогодні розберемо можливості для близнюків у рік вогняного коня. І перша карта, що то ви, близнючки, дійшли до якогось краху. <laughs> Але вам є така можливість уникнути, уникнути великого краху. Вийти з небезпечної, з токсичної ситуації до того, як все просто розвалиться і вибухне. Тобто, цей рік принесе можливість виправити помилки, не довівши до якоїсь катастрофи все. Змінити курс якось м'якенько, на м'яких лапках, не через шокуючі події. Тобто, <laughs> це тако, знаєте, маршрут перестроєно. Вчасно розвернутися, вчасно і зробити якісь дії, щоб уникнути великих травм. Карта сила – це можливість змінити свою саме позицію. Це коли ми не жертва, а коли ми а, самі собі керівник. Ми можемо все. Це стержень всередині нас, це наша сила, це наша стійкість, це контроль над емоціями, над ситуаціями, це наша впевненість. Тобто рік коня принесе вам е- зрілі рішення, якийсь здоровий такий вплив на людей, повагу від оточення. Трійка мечів. Говоримо про можливості. Що ж це за можливості? Ну, це, мабуть, скинути оцей негатив, розібратися нарешті в такій сердечній, якійсь, в якійсь темі болючій, яка хвилювала, колола, відволікала, поставити крапку в непорозуміннях, поставити крапку і не носити за собою чужі рани, чужі сподівання, чужі болі, які вас обтяжували. Да? Тобто шанс звільнити серце і перестати і самому повторювати якісь сценарії, які не ок, і щоб людей це довкола вас не торкало. Король кубків. Про емоції. Якось вам буде вдаватися не залежати від емоцій людей, які вас оточують. Тобто не захочеться вам підлаштовувати, під, підлаштовуватись під нестабільність, да, емоцій людей, які вас оточують. Ну, поганий в тебе настрій, ну, а в мене буде сьогодні хороший. Тобто не будете дозволяти комусь керувати вами через настрій. Ой, я там себе погано чувствую, може, ти біля мене посидиш, полежиш, от, а, а може ще щось там, да? Е, тобто, твої емоції – це твої емоції, мої емоції і бажання – це мої. Буде якась чітко розмежована.
Або ж це про те, що вашими емоціями, типу, ти винен чи винна це робити, а якщо ти це не зробиш, я буду дуже страждати. Ти ж не хочеш, щоб я страждала. І тобто, да, оця маніпуляція емоціями, ви якось оце вже все розкусите, якось навчитеся і не будете піддаватися. Це буде така зріла реакція. Розумієте, коли дійсно людині треба е, турбота, підтримка емоційна, а коли вона просто маніпулює вашими емоціями. Трійка кубків. Ура! Радість, соціальні контакти. Тобто, ми можемо почати знову спілкуватися з, з друзями, з тими, хто дарив нам радісні, приємні моменти. Можемо знайти нове коло підтримки, можемо, може в цей рік у вас буде дуже багато свят, якихось радісних подій, якихось хороших надій, подій, які будуть дарувати вам отаке, отаке класний такий настрій, що пішов би в пляск. П'ять мечів. Це можливість уникнення конфліктів. Це карта конфлікту. Тобто, коли десь щось там підкипає, коли бачите, що ось зараз буде конфлікт, сварка, прийде розуміння, де варто вступати в якісь суперечки, де не варто, з'явиться більше мудрості. Тобто не вступати в провокації, і найкращий шлях в конфлікті – це не прийняти участь в конфлікті. Тобто можливість будувати більш мудріші стосунки і отримувати перемогу, не воюючи. Паж кубків. Паж кубків – це теж про емоції. Ви будете відкриті новим почуттям, творчості, це може бути нове захоплення, нова симпатія, натхнення, це може бути нова хвиля в тому, що ви робили вже, да, що створювали, вас знову прийде натхнення. Це така емоційна легкість, це таке нове тепло. Емоції, які, знаєте, дрібні такі моменти радості, щастя і емоції, які підживлюють наше життя. І це класно. Двійка мечів. Це про те, що ми не будемо вже відкладати якийсь крок.
Якщо були такі моменти, де ви сумнівалися, піти направо чи піти наліво, вкластися в одну роботу чи в другу, обрати одні відносини чи інші відносини, ви якось навчитеся в цей рік слухати інтуїцію і логіку одночасно. Тобто, якщо до цього ви більше сприймали життя більш логічно, не емоційно, да, то саме енергія вогняного коня вам трішки зробить такий подарунок у вигляді от саме не лише підходу логічного до всього, а ще й від того, що хоче ваше серце. Да? Тобто робити, зробити вибір, вибір десь, або може от минулий рік, да, оцей рік у вас не вдавалося вам визначитися, чого ви справді хочете, кого справді хочете. І от в цьому році, в дві тисячі двадцять шостому, зробите вибір, який стояв на паузі. Тобто таке певне розблокування, розмороження вас з такого застою. Двійка кубків. Чудово, двійка кубків – це знайти людину, яка відповідає вам взаємністю, або покращити вже існуючі стосунки, отримати таку е- енергію від того, що ви є в парі, що вас підтримують, що вас люблять. Це черпати таку м- приємні такі емоції, які надихають із партнера, не шукати їх лише в собі, а це взаємність. Світ. Світ – це величезна можливість завершити якийсь такий цикл. Цикл і перейти на новий рівень, в нове життя. Це закриття якоїсь історії і початок чогось нового. Це шанс досягти от те, над чим ви довго працювали. Тобто ви можете досягти якоїсь важливої мети, отримати завершення, і за світом це завжди, от ви задоволені будете, що саме так воно все закінчилось. Також ви можете вийти якийсь на новий етап життя, можливо, вільніший, можливо, вільніший від тривог і більш радісніший, ясніший, успішніший. Це такий великий аркан, коли щось завершується, і ви, ну, таке полегшення просто неймовірне на серці. Це вам нагорода, да, <laughs> за вашу сміливість і те, що ви це все пройшли і зможете далі зробити висновки і, да, і жити щасливо. Імператриця. Хм-хм.
Можливість щось створити – це можливість росту, процвітання. Що ви можете зробити? Ну, для жінок, як бачите, то намальовано, можемо створити дітей. Да? <laughs> У когось може народитися або зачати дитину. Взагалі, можливість створення і росту в житті охоплює <laughs> більше сфер. Ви можете гармонізувати, е, якось більше уваги приділити власному здоров'ю, до прикладу. Ви можете розвивати, виношувати і якісь творчі проекти, якусь роботу, да, бізнес-проекти. Ви можете покращити фінансове ваше становище, або ж це підтримка саме жінки. Жінка, яка знає власну цінність і зможе вам теж допомогти з цим питанням. Тобто це такий аркан достатку, прибутку, такий родючий, гарний і приємний. Тобто, мабуть, що б ви не робили в цей рік, у вас є, буде можливість виносити, примножити, да, розбагатіти цим. І колісниця це, як на мене, колісниця дуже часто, в принципі, в розкладах випадає на близнюків. Ви просто рухливі, невгамовні. <laughs> От. Це шанс швидко рухатися перед тим, де було застійно. Це також рік подорожей. Ви можете змінити місце проживання, можете змінювати місця, типу екскурсії якісь, да? Це можуть бути подорожі в плані відряджень. Це ви не будете сидіти на місці. Також колісниця – це про от там, де потрібна від нас рішучість, от в цей рік у вас от буде перемога в ситуаціях, де потрібна якраз отакий ривок і рішучість. Тобто це про великі рухи, про сміливість, це все вам буде дано. Бачите, недаром рік коня, а тут намальовані конячки. <laughs> Тобто, що? Давайте підсумковуємо. У підсумку у нас виник, е, вийшло, що головне, зможете уникнути якогось провалу, краху, розвалу, змінити якось шлях на краще. А на краще, в кращий світ, до кращого свого життя, до нового життя. Зможете отримувати перемогу, тому що будете такі рішучі, сконцентровані. У стосунках.
У вас буде, можливо, нова симпатія, а можливо, стабілізація і гармонійний союз того, що є. А допоможе вам те, що ви зцілитесь, зцілитесь від старого болю. Він вас уже не буде тримати в полоні. Зміцнення внутрішньої сили. Я сказав, значить так і буде, я зможу. Така емоційна автономія, не будемо ми піддаватися ніяким маніпуляціям з боку. І мало того, що ми не будемо піддаватися емоційним маніпуляціям, ми ще зможемо не доводити все до скандалів, перемагати, не конфліктуючи. Ну і що таке приємне, буде багато веселого, чарівного, радісного, свята, друзі, розвиток, творчість, процвітання, нові проекти, прибутки, можливо, поповнення сім'ї, народження дітей. І що ж, із цієї гарної картини можу побажати вам, близнючки, дійсно гармонійних стосунків, стабільних, світлих людей поруч, натхнення, перемоги в справах і нехай шлях ваш буде рівним, серце спокійним, а можливості відкриті. Нових вам перемог, радості, щастя і всього найкращого. Обіймаю.